Привіт, друзі, і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми готуватимемо неймовірно смачну і просту холодну закуску з баклажан. Це дійсно найкращий спосіб насолоджуватися баклажанами, не витрачаючи багато часу і сил. Розпочнемо з інгредієнтів. Для цього рецепта нам знадобиться лише 3 баклажани. Спершу їх потрібно ретельно помити і витерти, а потім проколоти вилкою в кількох місцях. Розігріваємо духовку до 160-180 градусів. Викладаємо баклажани на противень і запікаємо їх близько 30 хвилин. Далі обережно знімаємо шкірку та виймаємо ложкою м'якоть. Поки баклажани остигають, підготуємо часник. Нам знадобляться 2 головки часнику. Розділяємо їх на дольки і обжарюємо на невеликому вогні в оливковій олії приблизно 15 хвилин, поки часник не розм'якне. Коли часник готовий, розминаємо його виделкою. Аналогічно робимо із м'якоттю баклажанів, після чого змішуємо її з часником. Тепер до баклажанів додаємо 1 столову ложку лимонного соку, а також сіль і перець за смаком. Гарненько перемішуємо всі інгредієнти і даємо суміші повністю охолонути. Наша закуска майже готова. Як прикраса та для додаткового смаку можна додати жменю кедрових горішків. Варто зазначити, що це блюдо чудово смакує як намазка на хліб або як самостійний салат. Друзі, дякую, що долучилися до приготування цієї смачної закуски разом зі мною. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей і смачного!